До невеликих крамничок містяни йдуть не лише за хлібом чи смаколиками. На полицях таких торговельних закладів можна побачити розмаїття алкогольних напоїв. Чи мають підприємці ліцензію на продаж такого товару, перевіряли представники міського управління розвитку підприємництва та фахівці Державної податкової служби.
В ході рейдової роботи були встановлені факти реалізації алкогольних напоїв без відповідних ліцензій. До порушників будуть застосовані штрафні санкції.
Придбавши пляшку спиртного, учасники рейду уточнюють наявність законних підстав на торгівлю оковитою. Не рідкість порушення, коли в одній крамниці працюють два суб'єкти господарювання. Ліцензію на реалізацію алкоголю має лише один із них, але товар продає й інший. Саме така ситуація склалася у цій крамниці. А це вже адміністративне правопорушення.
У Тернівському районі в магазині роздрібної торгівлі встановлена реалізація алкогольних напоїв, горілки, коньяку без отримання ліцензії. То суб'єкт господарювання буде притягнутий до адміністративної і фінансової відповідальності. Реалізація алкогольних напоїв без придбання відповідної ліцензії передбачає штраф сімнадцять тисяч гривень. Це мінімальний штраф.
У ще одному магазині в Тернівському районі людям продавали фальсифікат – горілку у немаркованих пляшках. Чеку покупець не отримав. Виявивши порушення, працівники міськвиконкому та податківці викликали правоохоронців, які розбираються у всіх обставинах справи. Під час цього рейду поліцейські склали адмінпротоколи. Справи розглядатимуться у судах. Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.